Мир українській світлій хаті, просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, тяжка була дорога.
Хай буде радість в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна.
Радіє весь цей сад. Прийшли ми до вас із радісною різдвяною звісткою, щирим словом та колядою, щоб сповістити вас про велике диво народження Ісуса Христа. Пам'яніть молитві нині всі, хто в полі і в окопі, хто за мир для України стоїть день та серед ночі.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ох, вітаю, красне панство, які благородні панове, щиро радий вас вітати. І прислужити я вам можу, у дорогу щось продати.
Ой, чоловіче, не барися, на Різдво ти не скупися. Де добро і де любов, там достаток буде знов.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Крам беріть ви у мене, а якщо бракує грошей, так і будь, дам у борг.
Ти в борг даєш, а потім людей з хати виганяєш.
Не треба нам боргів, виведіть його з хати.
Що? Жида з хати виведіть? Мошка в плечі випихав, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де крики, сварки, бійки, там грають мої музики. Я жвавий та моторний, тільки трошки щось я чорний. Тому ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Добрий день, газдинонько.
Слава Богу, що позвали, бо мороз на дворі.
О, як смачно пахне салом у вашій коморі. Ми є циганки щедрі, вміємо робити.
Куєм, дуєм і крадемо.
Ворожити вміємо. Можу навіть коня гніздого з стаї вигнати.
Можу ложку підточити, голос підкувати.
А як дасте кусень сала, заграти.
на скрипці
Гей, торговець, щось тут дивно. Що у вас тут все щасливо?
Бо там, де свято, там добро, там, де зла, нема хлопот.
А ти, чорте, не вкрутися, геть іди, та не барися.
Та я ж мирний, та без зла. Коляду я чув здаля.
Ей, ти не крутися і не хитри, де Христос, там зникнеш ти. Ті з добром, ті з піснями, їм дорога під Божим крилом. Ми несемо коляду, для наших воїнів збираємо, адже не було би без них ні різдва, ні тепла, ні щастя.
А тобі тут не пора, йди туди, де темнота.
Ой-ой-ой, пече, тікаю, в мене вже тут сил немає.
Де зірка сяє, там добро, там Різдво прийшло давно.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Раз, два, раз, два, три.
Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле.